Чи завжди дії людей показують їх справжні наміри? Можна допомагати та казати "мені нічого не потрібно", але всередині будувати намір, що нам обов'язково повернуть борг, відплатять. Можна говорити, що створюєш річ для спільного блага, але мати намір збудувати машину для вбивств. Можна жертвувати та казати, що дію через безумовну любов, але всередині все одно керуватися жалюгідною вигодою для отримання репутації або гарної карми, яка, як дехто думає, поверне їм ще більше грошей. Карма — це програма, це пам'ять, яка викликає реакцію, створює дію і веде до наслідку, а не джин, який повертає нам у два рази більше золота. Хтось робить злочин з наміром прогодувати своїх дітей, а хтось це робить заради влади, жадоби, насолоди або гри. Можна косити траву з посмішкою на лиці, але при цьому мати намір її знищити, отруїти, щоб вона більше ніколи не росла. Можна казати, що я працюю з наміром служити людям, а всередині мати намір працювати лише заради особистого добробуту, влади та грошей. Різний намір формує різний наслідок. Добрий вчинок не означає автоматично добрий намір, як і поганий вчинок не завжди є результатом злого серця. Але відповідальність від поганих вчинків навіть із добрим наміром ніхто не скасовує. Кожен може прогодувати свою сім'ю легальним способом, але для цього потрібно працювати. Хоч із ями вибратись нелегко, та одного разу усвідомивши, ми перестаємо автоматично копати та зриватися глибше, міняємо курс, будуємо драбину, звільняємось і більше туди не повертаємось. Не дія, а намір породжує наслідок. Справжній намір нелегко побачити, але можна відчути серцем. Усвідомлена чиста світла дія без наміру щось отримати веде до звільнення. Без усвідомленості ми створюємо неконтрольовану карму, несемо пам'ять та тягар всіх поколінь. Без неї життя просто трапляється, з нею ми стаємо його творцем.